Щось з Китаю приїхало. Подивимося, що це є. Скоріш за все, це роз'ємчик. Так. Як і на пошті вибило. Ще приїхав роз'ємчик для акумуляторів DeWalt. Ось такого плану. У мене, в принципі, є ці роз'ємчики з зарядних станцій неробочих, але я не хотів з них знімати, думаю, може десь пригодиться та плата. Для чого я його взяв? Взяв, щоб зробити з нього адаптер з ось таких накладочок. У мене є таких декілька накладочок. Адаптер хочу зробити для акумулятора, щоб вставляти цю накладку. Відповідно, тут вивести кабеля і використовувати акумулятори флекс вольт в шістдесятивольтовому режимі. Це мені потрібно буде для тесту. Виведу потрібні мені контакти і на стенді буду зразу швиденько, оперативно защелкнув платформу і отримав шістдесят вольт. Ось такого плану буде проектик, так скажімо. В принципі, вже буду бачити по ситуації, чи буде якесь відео, чи, чи зроблю, потім вже покажу готове, вже буду бачити. Дякую за увагу.